Добрий день, діти! Ось і прийшла красуня осінь. В народі про неї кажуть щедра, бо саме цієї пори люди збирають врожай – овочі, фрукти, зерно. Овочі та фрукти багаті на вітаміни та мінерали, які корисні для здоров'я людини. Поговоримо сьогодні про овочі. Овочі ростуть на городі, на грядках або у теплицях. Дід Василь з онуком Микитою на городі зібрали багато овочів. А щоб дізнатись, що саме, треба відгадати загадки. Я лежу на грядці влітку, гріє сонце мій бочок. Я зелений та твердий, кольоровий кабачок. Кабачок росте на землі. Це трав'яниста рослина, що має форму куща. Плоди кабачків подовжені, іноді злегка вигнуті, поверхня їх зазвичай гладка. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Капуста. Капуста росте на землі. Спочатку з землі з'являються два листочки, потім між ними з'являються листки, що формують голівку капусти. Висять стручки зелені, круглі братці всередині. Різні страви роблять з них, хто живе в стручках цих. Горох. Горох має трав'янисте витке стебло. Плоди горошини формуються у стручку. Стріли випустив у небо, сам захований в землі. Знає, всім на зиму треба, його зубчики малі. Часник. Часник росте під землею. Зверху на землі з'являються зелене пір'я, схоже на зелену цибулю. Голівка часника складається з декількох зубків.
Він овальну форму має, на городі виростає, гадзині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіолетовий пан тонкошкурий баклажан. Баклажан – трав'яниста рослина, схожа на кущ. Плід фіолетового кольору подовженої форми. Поверхня в нього гладенька. А що ж можна приготувати з овочів? Господині їх смажать, тушкують, печуть, роблять салати, а також консервують у банки. Їжте овочі та зростайте міцними та здоровими. На все добре!